Чоловік має бути чоловіком. Я маю бути чоловіком. Іноді жорстким, іноді прямим, як постріл. Бо саме в мені межа. Я є та лінія, за яку ніхто не має права заходити. Навіть найкоханіша жінка, дитина, собачка, мамочка та будь-хто. Бо коли жінка починає дивитися далі, більше, шукати, де краще, це виглядає як жадібність. Це і є прояв хвороби, яку лікують пігулкою від жадібності. З анекдоти, якщо пам'ятаєте. Це вже не про кохання. Це зазіхання на чуже та відмова від свого. Це саме я говорю і показую вам, що це є крадіжка чужого світу, матеріального і нематеріального, яка потім впливає на світогляд і реакцію чоловіка, жінки, дітей і всієї сім'ї. Тобто суверенітет суверена ставлять під сумнів. Бо коли починають порівнювати, значить це говорить про незадоволеність. Уявіть собі, чоловіки. Але ж цим ви можете керувати. Керувати тим, що слухати, що їсти, з ким і як бути. Тобто бажаннями ви здатні керувати, направляючи увагу в потрібне русло або навпаки блокуючи її. Якщо ви здорова жінка або чоловік, ви маєте не дивитися на інших, ігнорити, керувати своїм поглядом. Якщо існує внутрішнє незадоволення, це говорить про відсутність справжньої позиції, справжніх почуттів і відчуттів. Тобто нечисть вже захватила ментальне тіло ваше. Тоді це вже не твоя держава, власником якої є або має бути тільки чоловік. Бо це вже виглядає як діяльність деструктивних, дестабілізаційних сил всередині вашої держави. Тобто це диверсія або тероризм, яку очолює ваша кохана жінка, якій постійно мало. Якщо ти не можеш щасливо жити з тим або з ким, хто в тебе є, або що в тебе є, то ти вже брехлива тварь. Ти збрехала собі та всім навколо, що в тебе прекрасні відносини, сім'я, чоловік. Це зрада. Кого?
Себе, чоловіка, сімейного егрегора, батька, Бога. І з цього потім починається розрив. Саме з цього, який ми називаємо розлученням. Тригером цього є вторгнення в чужу сім'ю, державу, ідеологію, релігію, що призводить до зневаги. До кого ви скажете? Саме до меж чоловіка, до того, що ви маєте між собою, якщо справді хоч щось ще маєте. Від добра добра не шукають. Коли ви заглядаєте в чуже життя через, наприклад, Інстаграм, це найгірше, що ви можете зробити для себе. Ви постійно дражните себе, мотивуєте постійний майбутній конфлікт. Тобто створюєте його з простого, на перший погляд, бажання подивитися на чуже. Ну що ж тут такого може бути поганого, часто мені говорять. Постійно голодна на інформаційну, емоційну та матеріальну складову життя жінка – це хвора жінка, яка не підходить для створення подружніх стосунків. Подружніх? Ну, я говорю про саме сім'ю традиційну. Чоловіки, вчіться та вмійте виявляти таких жінок, якщо без них ніяк не можете обійтись, і обходити саме їх десятою дорогою. А якщо не можете, звертайтесь до мене, навчу. Я допоможу вам розібратися в собі та обрати вам таку дружину, якщо ви хочете обрати цей шлях саме такий розвитку. Що значить допоможу знайти? Я конкретно її шукати не буду. Я намалюю характеристики вам. Я допоможу, підсвічу вам те, що ми називаємо здоровою жінкою. І ви вже зможете вибирати. Бо я сам не шукаю жінок. Це точно не моє. Бо інакше буде вам горе тоді. Такі жінки невиліковні в 99%. Бо це психіатрія, крайня. Нездорова жінка завжди випробовує кордони чоловіка, бо вона хвора. І на це не впливає гарне тіло, супераккаунт в інстаграмі, хороші оцінки у школі, червоні дипломчики, круті батьки для когось важливі, і родовід чи подібна хрінь. Чоловік це відчуває як атаку на себе.
І це частіше за все викликає агресію, особливо, якщо чоловік вже пояснив жінці як мінімум один раз, що вона переходить або краще, коли вона наближається до межі. Знаєте, як кажуть здорові, сліпий сліпого веде, або глухих повезли. Я маю на увазі для таких стосунків ілі жінок. Тобто агресія – це здорова є реакція чоловіка на нездорову поведінку жінки. Я, зрозуміло, не говорю про всі варіації, але в більшій мірі це відбувається саме так. Це правда в 99% випадків, якщо не брати алкоголь, наркотики та рок-н-рол. І то це ж ви його вибрали таким. Він же був ідеальним. І чим далі в ліс, тим більше дров. І це призводить до системного конфлікту, зневаги, відсутності довіри, а потім і зради. Переходу від любові до ненависті і самого офіційного або неофіційного розлучення. І в такі моменти я зобов'язаний бути твердим. Сказати: «Стоп, ти переступила межу або межу, ти втратила відчуття міри». Пояснити треба. Оце моє, тут моя територія, а там вже чуже. І мені це не потрібно. І тобі теж не потрібно. Не дивись туди, не нюхай, не смакуй, не слухай, ігноруй, блокуй. Ось вона, моя маленька порада вам, чоловікам. Це ті, хто вже вляпався у стосунки непотребу. Бо інакше вона перестане бачити в мені силу. Це переходить мою межу і стає зрадою цінностей чоловіка і цінностей сім'ї автоматично. А я автоматично перестану поважати себе, як наслідок. Бо законодавцем ідей стає не чоловік, він не є джерелом, а сусід. А якщо сусід впливає на мене, на мою дружину, на моїх дітей, то тоді це сусідська сім'я. Тоді й вали до сусіда, має сказати чоловік, в якого ще залишилось хоч крапля самоповаги. Чоловіча гідність – це не тільки про те, скільки я можу дати, а й про те, що я не дозволяю брати не своє.
Тобто зайве, чуже воно. Так, я люблю, кохаю, так, я будую стосунки не з жадібності, а з поваги до себе, до своїх меж і до неї, як до жінки, яка хоче бути за мною та бачити поруч чоловіка, а не гаманець, фалоімітатор, або, як кажуть, банкомат, хустка для шмарклей та ще щось подібне. Бо жодна емоція, турбота та ніякий захист не вимірюються коштами. Пам'ятайте про це, чоловіки та жінки, які бажають стати справжніми коханими дружинами, здоровими дружинами. Любов і щастя за гроші не купити. Не зраджуйте своїх чоловіків, а підтримуйте їх у всьому, якщо ви вже зробили свій вибір. Саме свій. Неслухняна дружина – це є дурна дружина, дурна жінка. Вона тобі, чоловіче, не потрібна. Кинь її і станеш вільним, козаче. Будьмо!